Той каже, приготуєш, бо вони ніколи гадюку не пробували, ці полковник з Генштаба.
Настоящий танкист.
Був кухарем спочатку, потім старшим кухарем, потім командиром відділення став. Хлопці знаходяться на позиціях, і їм теж хоч якийсь період вони можуть там харчуватися сухпайками, але якийсь період треба гарячу їжу туди доставляти. І так готуємо гарячу їжу, там в Т В Н грузимо і вивозимо на позиції туди до них. Ну, стараємося робити, щоб незамітно це було, щоб не попали їхні вогневі позиції і самим, щоб теж не спалитися, бо літає зараз дуже багато всякої. Ми готуємо зараз на батальйон. І, ну, бували такі случаї, коли це було зведено там, з бригади там, Б Т Р, це тактичні групи, то бувало до п'ятисот чоловік. Тобто, от, бригада нам дала, це в двадцять другому році ЗІЛ, цей ПАК сто тридцять, то він дуже нас виручав, тому що котли там сто п'ятдесят — двісті літрів.
Давай. Давай.
Веселий був випадок, що комбат подзвонив, каже, прийди до мене, прийшов, там було два полковника з Генштаба, і Степанич, наш комбат, зараз достав гадюку, держав гадюку, каже, приготуєш. І я її взяв в руки, я її боюся, вона ще жива була. Той каже, приготуєш, бо вони ніколи гадюку не пробували, ці полковники з Генштаба. Ну нічого, приготовив його. Ну, попробував, кажуть, пробуй перший. Каже, ти пробував? Кажу, ні, так а що ж ти це пробуй? Ну, то за, ну як заставили, прийшлося пробувати його, бо з не поспориш. Попробував. Ну нічого, на, на смак нормально, жорстка, тільки жорстка.